Привіт всім, хто завітав до мене на канал. З вами Вікторія. Сьогодні передвеликодня субота, і я, як більшість із нас, теж фарбую яйця. Я передивилася купу відео на Ютубі. Багато людей фарбують синьою капустою, куркумою, зеленькою. Але я вирішила зробити по-своєму. Мій спосіб трохи інший. Я фарбую яйця в чорниці. Але не в звичайній чорниці. Ці ягоди я збирала в горах Карпатах власноруч. В Карпатах їх називають яфинами. Тож додивіться відео до кінця і ви побачите, які яйця в мене вийшли. Я перемолола лушпиння від цибулі в кавомолці. Різати не люблю, довго й нудно, а так швидко і без заморочок. Так, потім кавомолка трохи тягнула цибулькою, але я її відмила і все нормально. Процес готовий, можна користуватися. Далі я нарізала з марлі квадратні шматочки, яйця попередньо помила, далі беру яйце, вмочую у воду, обкачую в подрібненому лушпинні і загортаю в марлю. Обмотую ниткою і можна ставити варити. Таких заготовок я зробила багато. Я завжди фарбую багато яєць. Звісно, ми всі їх не з'їдаємо, але як прекрасно потім готувати з крашанок. Або салат весняний, або білочка. І нічого не пропадає, і смачно, і з настроєм. Далі я беру свою чарівну чорницю, не якась там магазинна, а справжня, з Карпатських гір. Ще з торішнього літа заливаю її кип'ятком, ставлю на плитку, доводжу до кипіння. Аромат такий, що можна ложкою їсти. І от тим натуральним компотом заливаю яйця. Хай собі фарбуються, набираються кольору. І ставлю варити. Але ви знаєте, є нюанс. Рецепт ще той. Знаєте, з голови. Все по інтуїції, по серцю. І тут я, звісно, як справжня кулінарка, провтикала. Не додала ні оцту, ні солі. Тобто, що вийде, загадка ще там. Так що дивіться до кінця, бо я й сама в шоці, що там буде. Взагалі для фарбування яєць у фарбу треба додавати і сіль, і оцет. Ну, у мене без них. Натуральний продукт. А поки мої яйця варяться і холонуть, у мене вже майже готова буженіна і скоро буду розливати холодець. Яйця трохи прохололи, і я взялася їх чистити від того всього лушпиння, марлиння і фарбування. Залила холодною водою, обчистила, а потім знову в холодну воду, щоб промити і змити рештки всіх чар. І тепер дивіться, що з мене з того вийшло.
Яйця вийшли не гірші, ніж з фарбою, тільки без хімії, такі собі драконячі малахітові, ну щось між космосом і болотом. Я майстер манікюру, тож добра для прикрашання нігтів у мене тьма тьмуща. І я вирішила не гаяти часу, дістала ось таку фольгу, чи не фольгу, сусальне золото, чи не сусальне, не знаю. Коротше, може хто підкаже в коментарях, як воно там називається, бо забула, вилетіло з голови. І за допомогою цієї штучки вирішила задекорувати яйця драконячі, які я пофарбувала у чорниці. Дивіться далі. І так, взяла я своє золото-срібло, цю блискучу красу, обмастила яйця білком і почала наносити ту королівську фарбу. А воно, скажу вам, їздить, крутиться, ліпиться куди не треба. Зрозуміла, треба трохи зачекати, поки білок підсохне, бо інакше це дуже довгий і нервовий процес. Коли вже всі яйця були обмащені білком, ну не всі одразу, я по черзі, я почала класти фольгу на вже підсохлий білок. І тут почалася магія. Все було в золоті. Я, яйця, стіл, руки, душа. Срібло там же. А ще й по вулиці вітер піднявся, то ту фольгу роздуло, летіла вона, як та пильця з дерев, тільки з яєць. Золота і блискуча. Було мені весело, як дитині. Краса неймовірна, бардак відповідний, але святковий настрій забезпечений. Ой, ви знаєте, все ж таки на завершення, коли в мене на руках вже зібралося стільки того всього золота, срібла, блиску, я почала вже качати ті яйця. Як ото викатують, знаєте, так, по-старому. Обкатала, коротше кажучи, викатала, і мені то дуже сподобалось. Щиро, з настроєм, з душею. Сиджу і думаю, от хто ті яйця з'їсть, той точно буде веселий, душевний і радісний. До речі, обкачування яєць у цій моїй сусальній красі то краще робити, коли білок трохи підсохне. Бо якщо ліпити золото на свіжий білок, воно їздить, липне не туди, куди треба. І все блищить, крім яєць. А от коли білок уже трохи візьметься, тоді йде як по маслу. І золото лягає гарно, і руки чистіші, і нерви цілі. І так, я вважаю, що яйця мені вдалися. Я щаслива, як дитина. Процес був чарівний, і трохи золотий, і смішний, і шалений. Сиділа я, як царівна в блискоті, як королева драконів на своїх казкових яйцях.
І хай весь цей процес не з книжки, не з рецепта, а від серця по настрою. Але ж саме це і творить свято. Якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте мене, будь ласка, лайком, коментарем та підпискою. Всім дякую за перегляд. З прийдешніми святами, ваша Вікторія!